Comfy за останній час серед усіх продавців, з якими мені доводилося комунікувати, стали найгіршими у ставленні до мене як споживача. Я міг чекати подібного десь на віддаленому ринку у кіоску, але точно не в торгівельній мережі Comfy. І це незважаючи на те, що я і мої родичі є клієнтами не перший рік. Розповідаю вам досить цікаву ситуацію, що зі мною трапилась. У мене виникла потреба придбати новий монітор, тому що мій старенький, якому виповнилося 14 років, дуже втомився і вже виникли проблеми із зображенням. Довго вибирав серед усіх варіантів як моніторів, так і магазинів, але територіально мені було зручніше купити та забрати монітор з Comfy. Оформив замовлення через кошик на сайті в середу, і поки чекав настання суботи, на всякий випадок звернувся до служби підтримки з питанням про можливість перевірки монітора на наявність битих пікселів із засвітів. Напередодні покупки мій батько якраз відвідав магазин Comfy, де купував вентилятор. Я йому зателефонував і попросив підійти до менеджера магазину, щоб той ще раз підтвердив, що я зможу перед купівлею підключити монітор та перевірити його на стенді. Ані консультант на сайті, ані менеджер у магазині не сказали, що я зобов'язаний оплатити таку перевірку.
Загалом, законодавство України прямо озвучує право безкоштовної перевірки якості товару на стенді. Зокрема, таке право зафіксовано в правилах роздрібної торгівлі непродовольчими товарами 19.04.2007 під номером 104. Настала довгоочікувана субота. Я з батьком відвідую магазин «Комфі» у місті Києві по вулиці Антоновича, 50. Підходжу до касира, називаю номер замовлення, працівник приносить упаковку, а касир очікує від мене оплату. У мене з касиром відбувається наступний діалог.
У мене буде до вас прохання. Перед покупкою прошу розпакувати монітор, оскільки збираюся провести перевірку на наявність битих пікселів і засвітів.
Якщо ви хочете розпакувати монітор і перевірити, необхідно сплатити 499 гривень.
Я здивовано завмер, подивився на батька, потім на касира і відповідаю касиру. Цього не може бути, я кілька разів спілкувався з вашою службою підтримки. Мені чітко заявили, що я можу провести огляд і ні про яку оплату мова не йшла.
Це не моя примха. Та й взагалі служба підтримки живе своїм життям. Вони не знають, що відбувається в магазині. Без оплати ви не зможете розпакувати монітор. Перевірка є платною.
Далі касир показує на екрані свого мобільного телефону якийсь прайс-лист, у якому я зміг прочитати фразу «биті пікселі» та вартість 499 гривень. Кажу батькові, що виходу немає, я без перевірки купувати монітор не буду, і погоджуюся на неправомірну вимогу касира. Та оплачую 499 гривень, як згодом з'ясувалося, за дивну послугу, але про це розповім пізніше.
Оплату здійснив через те, що не хотів зв'язуватися з можливим поверненням грошових коштів, якби відмовився від перевірки та пізніше виявив биті пікселі чи надмірні засвіти. Фактично, я б заморозив гроші у бракованому моніторі, і було б незрозуміло, коли я їх отримаю назад.
Отже, після оплати 499 гривень монітор розпаковують, встановлюють на стенд, приносять чийсь службовий ноутбук, підключають до нього монітор, і працівник Comfy ставить запитання, що ви хочете перевірити. Я відповідаю, що маю із собою флешку з програмним забезпеченням, яку прошу підключити.
Самостійно тестую монітор, результат виявився позитивним, після чого оплачую монітор і повертаюся додому. Тут починається найцікавіше. Я беру фіскальний чек, щоб з'ясувати призначення платежу, за що ж я заплатив 499 гривень, і бачу, м'яко кажучи, дивне формулювання. У фіскальному чеку зазначено найменування послуги «Підготовка ТВ».
Природно, виникає слушне запитання, до чого тут послуга «Підготовка ТВ до монітора» і в чому полягає зміст цієї послуги? Пишу повідомлення у чат-бот Comfy, де знову ставлю запитання, якщо я хочу придбати монітор, чи повинен я щось оплачувати? Мені передзвонила консультантка та повідомила, що перевірка монітора не завжди можлива, це на розсуд магазину. Загалом почала розповідати щось незрозуміле, але пізніше я вже поставив конкретне запитання, де на сайті я можу побачити інформацію про вартість послуги перевірки монітора, яка коштує 499 гривень. Ніхто мені таке посилання не надав, оскільки такої послуги, звісно, не існує. Вислухавши мене, консультантка запропонувала на підставі усних коментарів від мого імені сформувати скаргу. У чат-боті мені повідомили, що скаргу буде розглянуто і зі мною зв'яжуться 9 числа.
Дзвінок пролунав лише 13 липня, і моя розмова відбулася з іншим консультантом та тривала майже 36 хвилин.
З перших хвилин мені намагались видати бажане за дійсне. Мовляв, чого я від них хочу, адже перевірка відбулася, у мене є чек, який мені щось там гарантує. Мені стало зрозуміло, що мою проблему ніхто не чує і, скоріш за все, не почує.
Наприкінці розмови консультант запропонував, що якщо я з чимось не згоден, то можу надіслати на загальну електронну адресу Comfy претензію, яку розглядатиме юридичний відділ. Щоб хоч якось згладити ситуацію, мені запропонували отримати 399 бонусних балів. Тобто я витратив 499 гривень, а мені пропонують за це отримати 399 бонусних балів, щоб знову прийти до магазину за покупкою.
14 липня я надіслав свою претензію і через кілька тижнів отримав відповідь від юридичного відділу, яку ви можете прочитати на екрані.
Прочитавши цю брехню, у мені закипів такий негатив, якого я вже давно не відчував. З відповіді юридичного відділу Comfy випливає кілька основних неправдивих тез. По-перше, стверджується, що мені не могли відмовити у наданні послуги «Підготовка ТВ», а головне, що мені надали послугу з налаштування у повному обсязі, і я не висловив жодних зауважень. Водночас констатується факт, що всім споживачам без винятку надається право безкоштовної перевірки. Таким чином, те, що я у претензії наголосив, що весь час йшлося саме про перевірку, а не про налаштування, юристи чомусь вирішили не помічати або ж орієнтувалися виключно на неправдиві свідчення касира. Тепер постає кілька логічних запитань. Перше запитання. Навіщо мені, купуючи монітор, а не телевізор, замовляти платну послугу «Підготовка ТВ»? <laughs> Друге запитання. Що з перелічених дій, які входять до змісту послуги «Підготовка ТВ», могло б мені об'єктивно підійти? Теоретично – калібрування зображення, тобто яскравість, контрастність тощо. Але навіть у цьому випадку монітор калібрований на заводі. Звісно, ніхто нічого не налаштовував, а відповідь юридичного відділу Comfy є неправдивою. Ніхто з представників Comfy не здатний довести, що саме налаштовувалося, оскільки жодного налаштування не було.
Якщо така компанія, яка посідає в Україні друге місце в сегменті e-commerce, безапеляційно приймає неправдиві свідчення касира та обґрунтовує ними свою відмову у поверненні грошових коштів, мені не залишається нічого іншого, як почати залишати публічні відгуки як у вкладці відгуків Google, так і на сайті Hotline.
Після того, як відгук було залишено на Hotline, представник Comfy черговий раз відповів шаблонно та буквально процитував позицію юридичного відділу. Моя відповідь представнику Comfy навряд чи потребує додаткових коментарів. Показую вам цю відповідь на екрані для ознайомлення.
Можна лише здогадуватися, якою логікою керується персонал Comfy, ухвалюючи такі безглузді рішення. Можливо, впроваджена шахрайська схема, щоб посадові особи могли на рівному місці отримувати додаткові кошти. Імовірно, персоналу не вистачає кваліфікації, щоб розібратися в елементарному питанні, виходячи з банальної логіки. Але факт залишається фактом. Це явний обман споживача, який в адекватній торговій мережі повинен припинятися, а винна особа нести відповідальність.
До речі, на сайті Comfy є цілий розділ про те, що існують шахраї, які створюють ботів і видають себе за офіційний магазин. Напевно, такі випадки справді трапляються.
Водночас постає запитання до представників Comfy, які, уособлюючи неправомірні дії касира та такий неадекватний відгук юридичного відділу, а чи не є ви самі шахраями в цій ситуації? Шановні слухачі, звісно, вирішувати вам, чи варто зупиняти свій вибір на цій торговельній мережі та щось тут купувати. Але особисто для мене магазини Comfy стали табу.